Триває. Пінап Крила. Пінап лідером підходить, швиденько пригадаємо до цього матчу. Перше місце. Борисков пробігає. Виконує Грачук простріл. Апеляції про руку. І мовчать арбітри, поки тут контр. Так, друзі, варто глянути. І, як бачимо, ВАР вносить корективи. Пенальті призначено на користь Крил Донбасу. Але Борисков забиває 6-метровий Богдан Закревський. Просто кіпер відбиває. Після ще й м'яча кого не забили. Борисков не переграв Закревського. Влучив Сергій Либа. Прекрасно скоро голкіпер зарядив зі своєї лівої ноги. Ходимчук. Оцінює в центрі Пузіка. Підводиться і споглядає, як суперники за контратакою. Пішли за голом, можливо. Ні. Єгор Чичеринчук. Чичеринда. Удар по ворота. Шестерньов. Вже зустрічає суперника. Проходить пас Євгеній Яценчук. Закінчив крок. Пузік не доходить аж до Шестерньова, але Єпіфанцев прокинув Шестерньов момент. Удар 1-1. Закревський прибрав. Відповідь 3-2, друзі. 3-2 Шевченко і Родіон, українець. Двоє пробігають. І Андрійченко з ауту до центру. Всеволод! І точно Сидоренко. Це рахунок 2-0. На Крила старт 17-ї хвилини. Напа. Свій перформанс ходу першого тайму подекуди, звісно, теж видає і голкіпер, не тільки партнери, які, зокрема, забивають ці хороші голи. Тут ще один від Єгора Чичеринди. Він міг це зробити трохи раніше, коли Либа. Він рахунок відкривав, відправляючи свої робочої лівої ноги м'яча під поперечину воріт Гаврилюка. Перший від Крил тим часом, друзі. Швидко по перерві. На другій по перерві Олександр Борисков забиває. Тільки такий сигнал, дзвіночок, що команда тут же пішла відповідати на таку загрозу, на гол, який ледь не опинився, коли голкіпер неабияк виручив. Чечеринда грає здорово. Простріл може вирішувати. І заб'є Владислав Шевченко. Виставляв ногу Денис Гаврилюк, як міг, тягнувся тут. Десь, можливо, і близьким. Все-таки цього м'яча заводить у ворота 4-1. PIN-UP Крила. 29-та хвилина в плюс 3. Різниця на користь підопічних Олександра. Удар! І знову розряджає ліву ногу. Сергій Либа у чужі ворота. Пащенко. Удар по порожніх. І зайде м'яч. Шостий м'яч у ворота Крил. Пузик. Шестерньов, простріл. Грає Кирилюк, друзі, і ця гра завершиться. Фінальна сирена лунає. 6-1 сьогодні PIN-UP Крила.